Всім привіт, з вами Палич і кращі реплеї World of Tanks. І цей реплейчик нам надіслав легенда вот. Отака історія на T95, народ, на T95, на черепашки, черепашки ніндзя. Будемо сьогодні дивитися за повільним, але сильним, скажімо так, геймплеєм, тому що <laughs> 750 в лице — це вам не жарти. От така історія, народ. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд.
Доброго вечора. Ми з України.
І, о, до речі, сьогодні ще й озвучка моя стоїть особиста. Послухаємо, послухаємо, що у нас вийде. Так, і по реплейчиках ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд. Да? Обов'язково має бути в бою майстер, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. Всі контакти будуть в описі під відео, да? І за символічний донатик я запишу ваш бій вот ось в такому форматику, як оце, да, в такому форматику, як є зараз. І так, це черепашка. Тут можна заварювати не тільки чайошку, а піти, не знаю, борщуку поїсти, пельмешок поварити, да, там, чайку зробити. І ви це все спієте зробити до першого пострілу цього танка. Якось так. 20 на крейсерська швидкість у нас тут 20 км в час, годинку, да, і ми якось їдемо це. Наблюдаємо за це все ділом. Пливем, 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 пливем. І кудись пливем, пливем, пливем. Тихо, спокійно. <laughs> А, до речі, нубочка. Не звернув увагу, нубочка. У нас нубочка. Так, машинка мішала, понятно. Ну, в принципі, танків ми не бачимо при цій. Давайте по машинкам постріляємо. Чому б і ні? Чому б і ні? Так, ну вперед ніхто не поїхав, це така собі історія, да, з цього ріспа чомусь не захотіли грати в воду. Відповідно, що ми будемо становитися в прийом, а черепашку в такому прийомі викурити буде дуже тяжко. Рахунок 2-2, ми поки по машинкам тільки постріляли. Противника навіть прицілі ще не бачили. Так, що в кущики чи просто застаємо і нам на все насрати, да? Блайндим трошечки, блайндим трошечки, в принципі, да. Що ще ну, залишається робити? Поблайндимо. <laughs> Робимо вигляд, що ми настрілюємо дамаг. Я не знаю, як це вже назвати, просто. Це просто фортеця, це просто фортеця. Але дивіться, як той фланг проносять жорстко. Ну не знаю, я би, мабуть, не витримав, десь би зараз їхав, тому що той фланг прям дуже люто проносять. А на цьому флангі, ну, роботи взагалі нема нічого. Ну, я б тут попробував би інтуїцію підзарядити, насправді, да.
Тікай, кажу, по нозям б'ють.
Во, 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 по-нашому і Борасик. Ой, больно ж тобі буде, братик. Не пробив, лол.
Ну таке.
Офігеть, є пісня стокові пушечки. А, стой!
Я стрімер, я нагибаю.
Шо? Блін, так це в нього стокова пушка. Офігеть! Я тут думаю, що такий пісюнчик маленький, слухайте, да?
А це стокова пушка! Лол кек! А що у нас виходить хоч по ДТХ? 400 середній damage, 297 пробиття. Офігеть, це стокова пушка. На маленькому пісюнчику граємо. Ну ладно. Давайте це цікавіше буде дивитись, так би мовити. Маленький пісюнчик на T95. Так. Ми знаємо, що перед нами є Єпісь, перед нами є Хорі, але ми душимо. В принципі, а що ще робити? Рахунок 5-3. Треба їхати вперед і їхати вперед. До речі, який най ДПМ на ці пушки?
Це було больно.
Я навіть не знаю, який ДПМ, ну хоч приблизно на ці пушки. І на реплейчику багованому не показує, який яйця. Ну, скільки перезарядка, даже вообще, ну, вообще не знаю, секунд, блін, хрен його скільки в нього КД. Офігеть, народ. Це нежданчик для мене заїхав. 95-ка на такої пушки, лол кек. Але це нам швидкості не додає цього танка, так що. О, партулечка, сюди. Даже ремочку не проживаємо, тому що розуміємо, ну прожмемо ремку, що зміниться. До танка ми все одно за цей час не доїдемо. Так, поки доїдемо, трошечки може цей. Трошечки може, ну якраз відкадешимося. Так, оце наш клієнт. Оце наш клієнт має бути. Ну, щось він у нас ховається. Піднімаємося сильно, нагло, агресивно.
Тікай, кажу, по нозям б'ють.
Опа-па! А це, до речі, цей. Неповага, я вважаю, до 95-очки.
Найс, альфа.
ББшку 95-ку так пробити? Це що? Це як це розуміти? Сьомий рівень ББшкою пробиває T95. Ого. Ого, це неповага.
Ну таке.
Так, а тим часом ми вже двушку дахи дали на секундочку. І фраг зробили. Так то.
Ну почему?
Ріко. <laughs> О, точно, щось полетіло не туди. Лол кек. Ні, ну а Т7 це наш хліб з маслом сьогодні в цьому бою.
У, це було больно.
Прям зараз. Тут треба все пробивати.
Найс, альфа.
Все просто пробивати треба і забирати. Це буде трошка дашки якраз у нас другий фраг. Да, так і відбувається.
Ого, оце хрустнуло.
Оп, дві артулечки скинулися.
Я казав, тікай, а ти проскочим та проскочим.
Дві артулечки скинулися. У нас є асистик уже якийсь там не який.
Нам ноги починив. Давай вже без проскакувань.
Так що цей. Уже щось там, вже трошечка дашки, два фрага. І це буде третій, да?
В смысле, блядь?
Ай-яй-яй-яй-яй, поспішив. Поспішив. Поспішив, поспішив. Але добрав, добрав.
Я стрімер, я нагибаю.
Хорош, хорош. Хорош. А тим і на секундочку, на тому флангі дивіться, яка ситуація. На тому флангі у нас противник, союзнички обісралися, і вони там задефалися. Єпісь, походу, я так розумію, втік, да? У нас є трошки дашки, і у нас є нереально довгий підйом на горку. На такі от діла.
<clears throat> Вирішує скоротити, вийти на внешку. Ну, в принципі, я думаю, правильне рішення. Десь іде стільки є після арта, всі танки там світилися. Можливо, от сюди можна буде по комусь постріляти. Да, походу, не знаю, як гвардієць, але КВ-3 має бути простріл. Нормальна вертушка.
У, це було больно.
Ну, оп, і КВ-3 підставляється там задньої філейної часті, да. Насипаємо, насипаємо.
Найс альфа.
3800. До речі, тут ДБМ непогано, непогано на цій пушці, я так розумію, да? ДПМчик непоганий.
Смерть ворогам.
Ну тепер я не знаю, чи він спіє ще до когось під'їхати, чи ні. Ось такі от діла. Оп, не знаю, щось на гвардійця взагалі не реагує. О, реагував. Ну, ясно. Ладненько, народ, поки наш чувачок хай їде, да, попрошу вас поставити лайкосик цьому відосику, ну чи дізлайк, якщо вам не сподобалося, да, відповідно. Напишіть, будь ласка, коментар. Це все допомагає просувати україномовний контент в люди, і все більше і більше людей може дивитися танки українською мовою. І не тільки танки. Як дехто знає, в мене доволі різноманітний контент, і рибалки є, і вечері біля багать, це такі, знаєте, живі контенти. Є. І граємо танчики в основному, але й не тільки танки є, і не тільки танки будуть. Така от історія. Так, нарешті ми кудись доїхали. <laughs> Нарешті ми кудись доїхали. Рахунок, до речі, 9-8. По ХП порівно. А Артулечка хіба ні? А, Артулечка ні. По ХП порівно у нас. І ми пливем, пливем, а я пливу у човні, чомусь так сумно мені. Да, гарна спроба поламати домики. Ну, треба фугасиками ламати, дядь. Де 4 фугасика є. Фугаси ламають домики краще. Це по-перше. А по-друге, дешевше фугасиками ламати. <laughs> Так, 20 підколів лишилося, 4 фраги, 3873 урона і 447 асістика. І танконуло на секундочку 1470. Це вже, в принципі, практично своє ХП, по суті, да? Ще там тичку танконули, вже майже своє ХП відбиваємо, нормальненько. Опа, тікаєм, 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 тікаєм і втікаєм, получається, да? Злетить в землю, ну нічого. Але я думаю, арта від нас не... Ой, де є слухайте, а тут починається дуже цікавий бій, на секундочку. Правда, дуже цікавий бій буде не для Т-832, тому що він вже приплив тут, це факт, це факт.
Ну таке. Тікай, кажу, поносом б'ють.
КПЗшка кимкить. О, це, до речі, дуже не цей.
Курва!
Такі, тут не можна такі постріли фейлити, не можна. О, як дивіться, як він корпусом мансує. Хорош.
Найс альфа.
Хорош, дивіться, да? Прикольно, в снайперському режимі мансує корпусом. Прикольно. Хорош, хорош, хорош.
Ого, оце хрустно.
Так. Що ми робимо? Що ми маємо? Дивіться, якщо нас, по ідеї, зараз наші чуваки стануть на захват бази. І це, по ідеї, буде така собі історія, чисто моя думка.
У них фуловий КПЗшка, я думаю, також фуловий єпісь у них, це, ну. Да, чувак стоїть захват бази, я так розумію, нашому бою лишилося всього. Ага. Там також став захват бази. Але це Шкода фулова, яка, в принципі, цю базу має сейвити без проблем. В принципі, має сейвити цю базу без проблем. У нас Шкода. Але чомусь вона їде непонятно куди. Вообще не розумію, куди Шкода їде. Вообще не розумію. Міс Поло 0,90. А куди ви приїхали? Вибачте, це що за бот у нас тут грає? Ну, це 100% бот, альо. А чому вони з бази з'їхали? В смислі? Дивіться, з бази він з'їхать має тільки в тому випадку, якщо там є чи КПЗшка, то там все на базі. Уже під'їхали до своєї союзної бази. І вони з неї збиватимуть. Це єдиний варіант, чому хтось з'їхав з бази. Якщо ні, то нафіга ви це зробили? Ну, я в шокі просто. Вообще не розумію. Нафіга зараз було з'їжджати їм з бази? У них захват бази там ішов секунда в секундочку, це типу в нічию. А, о, дивіться, як я цю гру читаю. Дивіться, як я цю гру читаю, народ. Просто. З'їхати є шанс базі тільки в тому випадку, якщо хтось зможе збити базу, ну, їхню свою.
Це було больно. Гусля на місці. Тепер проскакуй. Нам ноги починити. Давай вже без проскакувань.
Але Єпісь збив! Єпісь збив на останній секунді! Єпісь збив на останній секунді. І арта втекла. Ви бачили, куди арта втекла. Арта втекла там в район К1. І це буде 6000 урона.
Тікай, кажу, по нозям б'ють.
І це вже буде. А, ладно, не 6. <laughs> 5701 урона і п'ятий фраг. Там не дали взяти 6к урона. Так, ну Єпісь має перевертати сьомий level тяжа, вообще в нуліну, причому має перевертати. Але пам'ятаємо, до речі, що Єпісь на стоковій пушки, да, в нас ця інформація є. 95-очка вирішує їхати по Єпіся, а Шкоді треба їхати за артою. Але Шкода в нас якийсь бот, <clears throat> не знаю, ці такі мови якісь найдивні були. Єпісь має в нуліну розривати тяжа сьомого рівня. Прям нуліну має розривати. Зараз побачив, скільки у нього хп, у нього 900 хп. І виходить, сьомий level тяж розриває в Єпіся, да? Не в нуліну, ну розриває. Жесть, конечно. Жесть. Жесть, конечно. Так. Пливем, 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 пливем. Блін, а якщо. Ой, зараз Єпіся уб'ють. І він буде розвертатися на 95 і їхати за артою. Божечки, як я йому співчуваю цій ситуації? О, пану легенді.
Ні, 95-ка безумовно крутий танк. На топові пушки взагалі насправді дуже кайфовий. Всі бояться отримати від нього 750, насправді всі бояться отримати на 750, там ультимативне пробиття, дуже хороша броня, да, там, понятно, задрочі 95-очку пробивають практично без проблем, на голді оця вся історія, да, це воно так відбувається, це факт. Але все-таки броня дуже приємна, там на відстань, там, умовно, якихось 300 метрів, його пробити 95-ку насправді тяжко.
В смысле, блядь?
Там уже така от фігня, народ, є. 95-очку пробити насправді доволі таки тяжко. Так, нарешті Єпісь помиляється. У нас, до речі, проходить альфа 6128 урона.
Смерть ворогам.
6128 урона на цій каракатиці, але бій нереально довгий. <laughs> Давайте навіть прискоримося, я думаю, давайте цей. Давайте X4. А, так це їхня база, стой, тю, вони захватом візьмуть, лол кек, давайте на X2 подивимося. 6 фрагів, 6128 урона, 2430 натанковано, 447 асістика. Цікаво, цікаво. Я думаю, тут захоплять базу без проблем. Якби шкода поїхав за артою, цей бій вже би закінчився. Але, до речі, Єпісь міг би 95-ку закрутити так-то, на секундочку. Так, да, і є у нас перемога з захватом базки в цьому бою. І супротивник самознищився. А лолкек. <laughs> Лолкек. І результатом цього бою є майстер Росик, стальна стіна, основний калібр воїн. 6128 нанесеного урона, 2430 натанковано, 447 асістика і 6 фрагів, народу, таке. І знаєте, що мене в цьому бою цікавить? На цьому бою цікавить, скільки вже проїхала цей <laughs> T95. Пробіг 3,5 км. Це, звісно, трешак. Бідна 95-очка. 15 хвилин кататься по карті. <laughs> Але настріляв хоч якусь дашку, скажімо так. Для, ну, відверто кажучи, для дев'ятки 6 тисяч це небагато. Але <laughs> на 95-ки просто 15-минутний бій, кататися по всій карті, божечки. Де скільки брати нервів, народ? Отакий от майстеросик у нас був. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на отакий от огляд. Обов'язково реплей має бути актуальної версії гри і обов'язково має бути майстер бою. І за символічний донаток я викладу його собі на канал в от такому от форматику. Такі от діла, народ. На цьому все. Всім всього найкраще. Тримайтесь. Все буде добре. Все буде Україна.